Вітаю! Сьогодні ми розглянемо гру хрестики-нулики на Prolog. Незвичайну гру. У нас тут є поле n на m, де n та m більше 10. Оця невеличка, здавалося б, умову змусить нас іще піти на певні компроміси в реалізації, але до цього дійдемо. Спершу розглянемо відео попередників. Загалом вони добре реалізували гру, технічно з цим питань немає, але я уже кілька відео подивився і звучала фраза, що складно реалізувати зв'язок фронтенду сучасного та бекенду на пролозі. Це дійсно так, я теж з цим стикався, тим не менш. Що ми маємо? Насправді є методи, які дозволять спростити життя. Ну, в плані спростити. Коду писати доведеться більше, але страждати з ним доведеться менше. Тому це рішення неоднозначне, та все ж розглядати альтернативи – це важливий елемент. Друге – це використання мінімаксу. Мінімакс – це ефективний алгоритм для ігор, тим не менш, він ефективний з точки зору пошуку хорошого ходу, але не з точки зору часу виконання. Уже на полі 4 на 6 боту треба було близько 4-5 секунд, щоб знайти той хід з відео попередників. Тож довелося шукати альтернативи і компроміси. Далі, що ми маємо? Не було порівнянь з іншими мовами програмування. У нашому випадку ми маємо програмовану логіку на пролозі та на Python. Інші згадували логіку на тому ж Python, але не було прям реалізації, не показували, лише деякі згадки. Отже, в нашому випадку ми маємо обидві реалізації і ми їх розглянемо. Добре, починаємо. Почнемо з архітектури проєкту. Ми маємо фронтенд, який зберігається в папці Static, там є HTML-інтерфейс, це веб-застосунок. Власне, користувач на веб-сторінці може змінювати розміри поля, кількість фішок для перемоги, режими. Про режими ми ще поговоримо, затримку ходу бота і рівень складності. Взаємодія відбувається через надсилання запитів fetch до REST API. У нас є команди start, move, state. Бекенд написаний на Python. Це у нас Flask застосунок, який обробляє HTTP запити на запуск гри, ходи від гравця або бота. З Prolog поєднується через бібліотеку PySWI. Тобто сервер виступає проміжною ланкою між фронтендом та бекендом на пролозі. У нас відбувається завантаження логіки GameLogic PL та, власне, запити до предикатів. Що виходить? Вся логіка гри на стороні Python – це просто зберігання стану гри і передача інформації між клієнтом і Prolog. Скрипт на Python, як ми побачимо, просто перетворює дані з одного формату в інший і пересилає. Це той компроміс, який дозволяє зменшити страждання під час написання серверу на пролозі, але вимагає більше коду, тому що треба писати додаткові функції для перетворення форматів. Ми швиденько в подальшому оглянемо цей момент.
Далі логіка. Вся логіка гри, ботів, перевірка ходів, виграшу реалізована в Game Logic PL на пролозі. У нас підтримується визначення переможця, критичні загрози, оцінка позиції, вибір ходу залежно від складності, тобто у нас є кілька різних алгоритмів, скажімо так, для різних складностей. Розглянемо детальніше. У нас є три режими гри: гравець проти гравця, гравець проти бота і бот проти бота, власне. Логіка ботів наступна. Вона залежить від рівня складності. Very easy – це випадковий хід, просто випадковий хід без жодних перевірок. Easy враховує критичні загрози. Інакше випадковий хід, аналогічно до Very Easy. Критичними загрозами ми вважаємо або миттєву перемогу, тобто або бот може миттєво перемогти, або, власне, опонент може миттєво перемогти. Тут дві перевірки. Далі у нас є Medium. 10% шанс випадкового ходу, без перевірок жодної логіки. Це треба для деякого балансу і цікавості гри. Інакше ж у нас або спроба виграти, або спроба заблокувати ворога, або best move на базі оцінки позиції. Ці предикати ми ще розглянемо в огляді коду. І є hard, є 2% шанс випадкової дії з аналогічною метою, як і у Medium. Інакше ми використовуємо best move, best move hard. Це аналог best move, який використовує також евристику, але додатково використовує патерни. Тобто, як ви вже могли зрозуміти, на відміну від min-max, в цій реалізації ми використовуємо евристичні методи. Чому евристика? Евристика дуже економна порівняно з min-max в плані використання ресурсів і часу. Тим не менш, в межах простих правил хрестиків-нуликів ми можемо ефективно написати евристичний алгоритм. Можливо, він в тих чи інших місцях буде поступатися min-max, але це необхідний компроміс, щоб у нас гра працювала ефективно для будь-якого розміру дошки. Ну, майже будь-якого, для великих дошок у загальному. Тепер перейдемо до огляду коду та демонстрації роботи. Перейдемо до логіки, власне, нашого коду. Що ми тут маємо? Пропоную почати з скрипта сервера. Тут у нас розгортається сервер на Flask, підвантажується логіка на пролозі, скрипт на пролозі. І основна задача, як я казав, скрипта на Python — це зв'язок фронтенду і бекенду на пролозі. Тут у нас відбувається конвертація дошки в формат прологу, відповідно, списків, конвертація дошки з прологу, так? Також конвертація лінії виграшної, де, власне, перевірка на існування, але не будемо заглиблюватися в цю деталь. Також у нас тут надсилаються запити до прологу, тут у нас от запит, перевірка на перемогу, відповідні значення, і потім ми отримаємо результат. Тобто у нас обмін інформацією між бекендом і фронтендом. Застосування ходу також є формуванням запиту. Ми формуємо запит, будуємо налаштування і запускаємо потік. Наприклад, якщо це бот, то ми запускаємо потік логіки бота.
І загалом, що ми тут маємо? Тут у нас логіка боту та є, де тут query. Насправді тут просто налаштування формуються певні параметри для запиту, і потім ми отримаємо результат. І так працює весь скрипт, тобто це просто обмін даними між прологом і фронтендом через запити. Тепер розглянемо відповідну логіку на пролозі. Почнемо з деяких допоміжних предикатів. Це у нас предикати, що застосовуються для перевірок напрямку і ліній у нас розставлених міток. Отже, у нас є чотири визначення напрямку. У нас є горизонталь, вертикаль і дві діагоналі. Діагональ вниз, діагональ вгору. Далі у нас є такий предикат, як line in direction, який в свою чергу шукає n однакових фішок, починаючи з певного місця в заданому напрямку. Line in direction, в свою чергу, використовує такий предикат, як consecutive positions, і цей предикат, відповідно, що робить? Він рекурсивно збирає всі позиції з позиції player, поки не зустріне межу поля або інший символ. Фактично, таким чином ми знаємо весь ряд з певної позиції символів конкретного гравця. Далі, для логіки нам треба розуміти поняття критичних загроз, яке буде використовуватися в подальшому в евристиці. Перейдемо до Detect Critical Threat. Перевіряються дві загрози. Перша — це коли ворог, опонент може виграти за один хід і треба заблокувати. Інший критичний випадок, який треба поставити в пріоритет, це коли ми, як гравець, можемо виграти миттєво. І саме ці перевірки тут відбуваються. Перебираються всі порожні клітинки, намагаємося поставити фішку і перевіряємо, до чого це приводить. Доволі проста логіка. Використовується ботами Easy, Medium та Hard. Далі, для більш складних ботів у нас є оцінка позиції для цього предиката. Evaluate Position. Тут ми маємо оцінку в чотирьох напрямках: горизонталь, вертикаль і діагоналя. Кожна оцінка базується на кількості своїх фішок і наявності блокувань. Таким чином ми використовуємо оцінку напрямку, тобто у нас є чотири напрямки, ми кожен оцінюємо і рахуємо фішки в напрямку та блокування. У нас або опонент блокує, або межі поля. Розглянемо оцінку, власне, напрямку. Ми рахуємо фішки в певному напрямку, наші і опонента, і оцінюємо, власне, очки. Таким чином, у нас відбувається оцінка позиції. Для більш складних ботів, для рівня hard, у нас існує реалізація шаблонів. Pattern Detection, Detect Patterns in В свою чергу, як працює Pattern Detection? У нас є визначений набір патернів, от вони. За допомогою Atom Concat і Replicate у нас створюються патерни, певні шаблони позицій можливих, які треба враховувати. Далі у нас є Detect Patterns, який в свою чергу створює ряди символів в кожному напрямку з поточної клітинки і шукає шаблони. Кожен шаблон має певну вагову оцінку і вибирається позиція з найбільшою оцінкою через Pattern Score. Таким чином, у нас бот може зробити найкращий хід в межах цього алгоритму. Перейдемо до логіки боту. Тут ми маємо щось схоже на кейси, case state и. Для складності Very Easy у нас просто випадковий хід. Для складності Easy ми виявляємо критичні місця, інакше random move. Для Medium ми вже перевіряємо цей шанс випадкового ходу невеличкий, визначаємо критичні загрози. В першу чергу і в другу чергу ми визначаємо best move на базі евристичних алгоритмів, евристичного підходу. Далі, що ми маємо? Hard працює аналогічним чином, тільки у нас тут best move hard. Давайте детально розглянемо best move і best move hard. Best move – це вибір позиції, яка максимізує очки за формулою 2 помножити на власний рахунок плюс рахунок опонента. Таким чином, ми використовуємо раніше обговорений Evaluate Position, ми оцінюємо позицію гравця і опонента і розраховуємо за допомогою формули рахунок. І таким чином обираємо найкращий хід. Що стосується Best Move Hard, то тут аналогічна ситуація, тільки у нас є ще коефіцієнт патернів. У нас тут pattern score враховується. У нас уже дві перевірки: це Detect Patterns і Evaluate Position. Така проста еврістика, вона дозволяє нам спростити реалізацію, зменшити час на роботу ботів, при тому зберегти гідний рівень складності. І таким чином ми обійшли дорогий по вартості і складності Minimax на вигоду простого евристичного підходу. Крім нашої основної реалізації на Prolog, також давайте подивимося на суто пайтонівську реалізацію. Що ми тут маємо? В своїй суті це абсолютно ідентична логіка, те саме, тим не менш, якщо ми прогортаємо код, то можемо побачити, що у нас те, що в пролозі лаконічно, просто і коротко, описується наборами фактів, легко читається і легке для розширення. Тут ми маємо купу циклів, купу умов, доволі заплутаний код. Тим не менш, хоч код технічно складніший, І складніший що для написання, що для читання. Насправді коду менше. <laughs> Отак от виходить, що не дивлячись на всі переваги прологу, на Python у нас трошки менше коду, в тому плані, що нам не треба придумувати сторонніх додаткових функцій для того, щоб перетворювати дані між звичайними JSON-ами, пайтонівськими типами і типами прологу. Тобто роботи довелося проробити менше набагато, і загалом такий підхід буде зрозумілий більшій кількості людей, все одно, не дивлячись на те, що код складніше читати. Заглиблюватися в цю реалізацію ми зараз не будемо, тому що час обмежений. Тим не менш, я думаю, ви можете зробити теж певні висновки і порівняти код. Як я сказав раніше, логіка ідентична. Отож, давайте подивимося, як працює гра. У нас, власне, як вже було зазначено раніше, є вибір кількості колонок і рядків, є налаштування довжини перемоги і, власне, кілька режимів: Player vs Player, Player vs Bot і Bot vs Bot. У випадку Player vs Bot ми маємо можливість вибрати, за кого грати, за яку фішку. У нас є, коли є боти, то налаштування складності і затримки. Ну, давайте продемонструємо гру, відповідно, гравець гравцем. Просто отак от. У нас простенький виграш, повідомлення про виграш є. Виграшна комбінація, вона підсвічується і гра завершується. Але це не цікаво, давайте подивимося реалізацію bot vs bot спочатку, а потім bot vs гравець. Я зроблю трохи поле поменше для демонстрації простих складностей. Отже, 5 на 5. Запустимо. У нас на Very Easy просто випадкові ходи. І випадкові ходи все ж привели до перемоги одного з ботів. Тепер подивимося на Easy. Тут у нас відбувається вже блокування, і таким чином боти змогли дійти до нічиєї. Давайте ще раз запустимо. Знову ж таки, коли два боти перевіряють блокування, критичні моменти, то вони цілком можуть доходити до нічиєї. Добре, тепер перейдемо на Medium і перейдемо вже до дошки 12, давайте 12 на 15. І я зроблю трохи менше затримку, 150 мілісекунд. Так само 5, ну давайте нехай буде 8, і у нас буде тут Medium. Подивимося, як тепер у нас буде відбуватися гра. Боти діють, інколи ми можемо побачити випадкові координати розстановки.
І зрештою ми дійшли до того, що нічия. Навіть 10% випадкових ходів не вплинуло на це суттєво. Добре, тепер давайте перейдемо на hard. А тут, скоріш за все, вже хтось, я сподіваюся, виграє раніше. Нічия. На око видно, що підхід все-таки відрізняється від medium складності. Але давайте перевіримо на собі, як воно насправді. А нехай почну я з нуликів, чому ні? Дам фору і почнемо з medium складності. Я от уже бачу хід бота, я візьму ближче до центру. Поки я йому не загроза, він, власне, іде собі вперед, але я тебе заблокую. Отак от. І він, власне, почав блокувати мене в свою чергу. Тобто вдало так блокує. Там, де я міг би потенційно зібрати виграшну комбінацію. От не дає. Занадто розумний. Добре, я не буду показувати всю партію. Тим не менш, давайте подивимося, чи буде відрізнятися логіка хардбота. Початок аналогічний. Давайте я відразу заблокую. Ага, от цей бот загалом не сильно цікавиться тим, що я тут роблю поки. Заблокую тебе. Ага, намагається заново піти. Ага, от і блокування пішло. Тобто він все-таки менш зосереджений на іншому гравці і більше на тому, щоб зібрати переможну комбінацію в даному випадку. Як ми бачимо. Поки не зустріне небезпечний патерн для нього. Реакція бота відносно швидка, ну ми маємо тут ще затримку штучно. Так от, я думаю, цього достатньо, щоб зробити певні висновки. Як бачите, у нас є такий хороший проект, тому переходимо до висновків. Щодо специфіки задачі, чому навчилися, що було складно, розглянемо це все. Тепер перейдемо до висновків. Ми подивилися на Prolog реалізацію і Python реалізацію коротко. В свою чергу, Prolog версія вимагає більше коду, ніж чиста Python реалізація, незважаючи на лаконічність логічного підходу. І це все через потребу конвертації форматів та організації взаємодії між Python і Prolog.
В свою чергу, Prolog має декларативний опис правил, це спрощує реалізацію складної логіки завдяки самому підходу і синтаксису. Тобто логіка шаблонів, загроз, вся евристика, структура зрозуміла і логіка коротша, стисліша. Python швидше в розробці, безсумнівно, але складніший для масштабування й аналізу, бо включає імперативну перевірку всіх напрямків шаблонів і станів. Імперативний код, він більш важкий в цьому плані. Тим не менш, ми розглянули доволі цікавий підхід, який дозволяє поєднати Prolog і Python, використовувати найкращі риси прологу, от все, що найкраще, що може запропонувати Prolog, можна використовувати в проєктах на інших мовах, в даному випадку на Python, за допомогою бібліотеки PySWI. Ми можемо об'єднати переваги двох підходів: сучасний фронтенд і серверна логіка з AI на Prolog, без потреби писати сам сервер повністю на Prolog. І в свою чергу ми обрали евристичний підхід замість мінімаксу, тому що це швидше, простіше в реалізації і добре працює на великих полях. В рамках простих правил хрестиків-нуликів це оптимальний підхід. Стосовно складнощів і здобутків, то найскладнішим все одно було поєднати логіку з фронтендом і забезпечити зручний обмін даними. PySWI – це компроміс, але це не єдиний компроміс, на який прийшлося йти. Треба ще було обробляти формати даних. Це складно, це викликало помилки. Але не одними проблемами єдині, у нас є багато здобутків. Ми розглянули інтеграцію Prolog у Python проекти, і це показує актуальність Prolog насправді. Тобто, якщо хтось скаже, що Prolog ніде не використовується, ні. У Prolog є певний ряд переваг, і ці переваги можна використовувати в проєктах на інших мовах. Ми можемо інтегрувати найкраще з Prolog в інші проєкти. І таким чином десь спростити роботу, десь ускладнити, тим не менш. Це працює, таке є, і нові підходи існують, Prolog може бути сучасним. Далі ми розглянули різні стратегії для AI в логічних іграх. Для того, щоб знайти оцей баланс і компроміс, ми розглядали як Minimax з його перебором, так і різні евристичні алгоритми, і прийшли в результаті до того, що маємо в реалізації кінцевій. Також ми розглянули побудову AI без повного перебору станів, знову ж таки, для ефективності на великих полях. Оця проблема ефективності, вона була ключовою, і ми її вирішили. Отже, дякую за увагу. Стосовно коду, то більша частина коду написана, власне, з нуля. Майже єдине, що для зв'язку фронтенду і бекенду на Python був використаний ChatGPT, саме від чату GPT дізнався про PySWI і трошечки з ним розібрався, як цим користуватися. А вся логіка, врешті, написана самостійно. Буду радий будь-яким запитанням, пишіть коментарі, зауваження, все приймається. Дякую за увагу.